Привіт-привіт всім! Дивіться, яку красу я вам знайшла. Це у нас Vanilla Fraise. Це вже семирічна рослина. І дивіться, вона на двох переплетених ніжках. І ще подивіться, вони вже зрослися. Бачите? Вот. І от тут ще, отут. Тобто дуже доросла вже, гарно. Ми її будемо з вами сьогодні обрізати. Так, ну що, підходимо. Ну, такі міцні прирости в неї. Але, дивіться, оця йде всередину, ми її обріжемо точно. І оця йде всередину. Хоча вони такі міцні. Ну, всередину. Так, далі йдемо по колу. Давайте виберемо одну з гілочок і будемо по неї вже вирівнювати рівень. А, от є отакі у неї хлистики. Я їх не, не формую зараз. Чому? Тому що ми будемо обрізати нижче. Так, обрізаємо, по колу йдемо. От дивіться, ця гілка ну, така гарна, але коли я її отак от обріжу, вона буде всередині. І це Vanilla Fraise, вона, ну, загущення не любить. Далі по колу обрізаємо, обрізаємо. Тут виходить в мене на дві бруньки все. Дуже, дуже міцні прирости. Хоча я вам скажу, вона теж росла в полутіні, в затінку. Але прирост шикарний. Так, далі, отут вже більш сложніше, дивіться. Була обрізана на дві бруньки, і тут прокинулась одна. І міждовузлі дуже маленькі в неї. І це, скоріш за все, опять-таки північна сторона. Більш, ну, погано розвивається. Тому, дивіться, ми з вами обріжемо на от таку от, на, ну, полтори брунічки, на дві пари бруньок. Коли ви рахуєте і оцю, то це раз, це два. Оцю бруночку я, ну, майже ніколи не враховую, тому що вона в нас йде як запасна. Тому обрізаємо на одну бруночку і здесь також на одну. Далі йдемо по колу.
А от в цій гілки прикинулись ще четвертий ряд. Чому вони прикинулись? Не понятно. Ну, поки ми отак от обрізаємо. Чому хочу залишити, все ж таки, от тут от маловато гілочок. І а, влітку я здесь пронормую і оставлю одну, яка буде йти сюди наружу. Далі. От така ж є, другий ряд прикинулась всередину. Ми її відрізаємо. Далі, от все розсматриваємо. Як, як правило, от коли прокина, пробуждаються чи три бруньки, чи чотири, ті, що йдуть всередину, ми обрізаємо і залишаємо ті, що йдуть зовні. Так, далі. От ця гілочка. Ой, ну да. Дивіться. А, другий ряд прокинувся. От ця буде з цією спорити, це точно. Тому і я її обріжу. Верхню ми на дві брунечки, а от цю я залишу. Дивіться, вона йде, отут велика відстань у нас друг від дружки. І я її теж таки залишу десь отак от і пронормую влітку. Оставлю брунечка, яка йде сюди. І здесь у нас заповниться місце. Ну, дивимось. Така от обрізка у нас вийшла, я думаю, дуже гармонійно буде. І обов'язково ванілку ми ще влітку пронормуємо. Все, друзі, до зустрічі!